Так, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні а, пора нам відійти трішки від розпаковок. Вони нікуди не діваються, вони залишаються, адже це бізнес по факту. Для мене це, звісно, більше фан, чим бізнес, але він може бути таким, і він а, в таку модель в нас з вами виливається. Тому а, сьогоднішня тема – це бізнес, яким можна зайнятися в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, звісно ж таки, перше і найпопулярніше, що приходить в голову, це дропшипінг. Ним займаються всі, про нього всі кричать. На каналі навіть в мене можна знайти достатньо велику кількість відео по цій тематиці, але, тим не менше, я б хотів би поговорити сьогодні про щось більш цікавіше. Тож, дивіться, займаючись дропом, ви можете заробляти реально необмежену кількість грошей, в залежності від того, які у вас знання і можливості для пошуку трафіку. Адже трафік в дропі – це головне. Тому з дропшипінгом все зрозуміло. Ви можете заробляти як нуль, так і десять тисяч, і двадцять, і п'ятдесят, і сто. Неважливо. А якщо брати щось більш цікавіше, але в той же час а, щось приземлене, то ви орієнтуєтесь на ринок України і на потреби, які потрібні на ринку прямо зараз. Зараз у нас, окрім а, саме потреб-потреб, де ми розуміємо, що постійно потрібні якісь запчастини для еф пі ві, потрібні постійно якісь е, тактичні е, одяги, е, берци, е, перчатки, потім павербенки, зарядні станції, газові балони банально. От це ті теми, на яких спекулюють в великому обсязі, на яких дуже великі гроші зараз роблять. І якщо ви подивитесь на їх невелика кількість топових дроперів, які висвітлюють себе в YouTube, то ви побачите, що всі їхні магазини будуються саме на такому товарові. Якщо ви не хочете цим займатися, власне, як і я, то ви скіпаєте це, і це означає, що вам потрібно звернути увагу на сезонність. Сезонність. Якщо говорити про сезонність, то весна – це дуже крутий сезон, де за рахунок товару для городу для мотобензокос, оцієї всієї теми, грядки зараз популярна штука, високі, звісно ж таки. На цьому можна заробляти і можна заробляти дуже добре, але ви запізнилися з цим сезоном. Тут вам підійде знову ж таки тільки дропшипінг. Але якщо ви хочете заробляти більше, мати великий зазор, то вам потрібно це або самому виготовляти. Тут уже потрібно орієнтуватися на ту нішу, яку ви можете зайняти, або замовляти все з Китаю. З Китаю доставочка трішки швидше стала, але тим не менше чекати потрібно. Особливо, якщо це щось одне і в великому обсязі, щоб отримати максимально дешеву ціну. Але якщо говорити про а, городи, про високі грядки, наприклад, можна розвернути невеличке власне гаражного типу виробництво, де і можна будувати ці грядки та продавати. Це чудовий товар, який легко продається через Facebook, не дивлячись на те, що там велика кількість галімих заявок, але це там продається. Ліди там дуже дешеві, потрібно наймати менеджера для продзвону або робити це самому, і просто лити велику кількість трафіку і на цьому заробляти. Для нас весна це теж крутий сезон, тому що починаються квіти, люди все розсаджують і наші вазони починають набирати ще більше популярності, їх замовляють на постійній основі в великому об'ємі. Але от саме грядки, вони можуть бути як металеві, так і дерев'яні. Як, а, просто вам потрібно а, зробити таку схемку, щоб вони максимально просто і швидко збиралися. Все. Щоб я замовив, вони приїхали, я вкрутив декілька болтів і все, поставив, засипав ґрунт і користуюся ними. Це доволі банальне виробництво, але воно не зайняте, тому звертайте на це увагу і користуйтеся ідеєю. Якщо ви не хочете запускати своє виробництво, але хочете спробувати щось сезонне, орієнтуйтеся на майбутній сезон, це літо. А тут вам знадобляться всі всякі аксесуари для річок, для моря, для поїздок, бо діти все ж таки залишаються, і ви орієнтуєтеся на цільову аудиторію дітей. Якщо зайти на Китай, подивитися на їхні пропозиції на а, цю сезонність і на нішу дітей, то ви побачите там велику кількість крутих штук. Це і а, різні а, батути, і плавальні всякі круги, матраци, це і різновиди нові, якісь там трендові самокати, скейти, пригунці різні. Коротше, ніша дуже велика, але такі речі зазвичай і коштують дорожче. Проте продаються доволі швидко. Ну і, звісно ж таки, повертаємося знову до Детокс тематики. Я вже в одному з минулих відео підіймав цю тему. І це тема стосовно того, що ви купуєте дешеві дачні ділянки, трішки їх приводите до ладу, обрізаєте там газ, обрізаєте електрику, ставите якийсь чан або надувний басейн і продаєте це під виглядом детоксу від суспільства, від електроники, від побутових приладів, від всього. От людина приїжджає, вона абстрагується, немає інтернету, зв'язку, електроенергії і просто відпочиває від цього всього. Тема популярна, тема достатньо для низького бюджету підходить, легко в неї зайти, легко розпочати. І єдина проблема в тому, що зазвичай от період з середини весни і до середини осені користується великим попитом, а на зимку вже, звісно ж таки, проблемно, тому що не всі хочуть вже, от, начебто хочуть і детоксу, але не хочуть заморачуватися з розтопками, з рубаннями дрів, цього всього. Тому готуйтеся до сезонності, але, в принципі, якщо правильно підійти, за сезон можна нормально наробити. Так, ну і фіналочка, підводочка, як ви зрозуміли, трішки змінилася обстановка. Я буду відходити від а, балакаючої голови а, за монітором і будемо переходити в інші локації, в іншу атмосферу, обстановку. Тому мені потрібен від вас фідбек, чи так краще, чи нормально було і за компом, з вебкою і монотонним діалогом.